Привіт, спатунчики!
У самому серці пишного яскравого лісу, неподалік від старовинного села, жив допитливий і кмітливий хлопчик на ім'я Івасик Телесик. Він був відомий на все село своєю невгамонною допитливістю та любов'ю до пригод. Ліс, відомий як зачарований, був його улюбленим місцем для прогулянок, адже він був сповнений таємниць і чарівного шепоту. Одного прохолодного осіннього ранку, мандруючи вглиб лісу, куди він ще ніколи не заходив, Івасик натрапив на потаємну галявину, оточену найстарішими деревами, які він будь-коли бачив. У центрі галявини стояв кам'яний п'єдестал, на якому лежала пошарпана книга в шкіряній обкладці під назвою «Загадки зачарованого лісу». Зацікавлений Івасик відкрив книгу і побачив, що вона наповнена загадками, які обіцяли розкрити таємниці лісу. Перша загадка була вирізблена на першій сторінці. Як одягаються восени в багряне і золоте, але я не король. Хто я? Івасик озирнувся і глибоко замислився. Він вдихнув прохолодне землисте повітря лісу, видихнувши, зрозумів відповідь – клен. Захоплений своїм відкриттям, він відчув глибший зв'язок із лісом, зрозумівши життєвий цикл його дерев. З нетерпінням Івасик перегорнув сторінку, та наступна загадка звучала так. Я є домом для нерозказаних історій у кільцях історії. Що я таке? Івасик блукав довкола, торкаючи кори різних дерев, аж поки не підійшов до старого дерева на зламаному сучку, якого виднілися кільця. Старий дуб! Вигукнув він, дізнавшись, що кожне кільце означає рік життя дерева. Коли сонце почало сідати, відкидаючи довші тіні, його увагу привернула наступна загадка.
Я пролітаю на кольорових крилах, смакуючи нектаром квітів. Хто я? Івасик уважно спостерігав і невдовзі побачив метелика, який перелітав з квітки на квітку, посміхаючись. Він відзначив, що навіть найменші істоти відіграють важливу роль у житті лісу. Щоб розгадати наступну загадку, давайте зробимо глибокий вдих, як Івасик. Глибоко вдихніть носом, наповнюючи легені свіжим лісовим повітрям. Затримайте його на мить, щоб подумати, а потім повільно видихніть через рот, дихаючи волю своїм ідеям. Наступна загадка звучала так. Я бігаю цілими днями і ніколи не ходжу, як розповідаю вам історії, якщо ви вмієте слухати. Хто я? Івасик пішов на звук дзюрчання, який привів його до струмка. Він сів біля нього, уважно послухаючись, і незабаром зрозумів, що струмок був його відповіддю, завжди рухомий і сповнений шепоту життя. Коли наближалися сутінки і тіні ставили довшими, Івасик знайшов наступну загадку на сторінці, яка, здавалося, злегка мерехтіла під згасаючим світлом. Я вкритий хутром, і я люблю гратися в місячному сяйві. Хто я? Івасик подумав про істот, про яких читав і бачив ілюстрацію у своїх численних книжках. Коли він розміркував, то почув легенький шелест у кущах. Неподалік і побачив маленьке пухнасте створення, що стрибало по них. Це був зайчик. З хвилюванням він зрозумів відповідь на загадку. Це ж зайчик, вигукнув Івасик, радіючи, що розгадав загадку і побачив одного з грайливих нічних мешканців лісу. Коли небо потемніло, Івасик зрозумів, що настав час повертатися додому. Він позначив сторінку в книжці, пообіцявши повернутися наступного дня. Коли він повертався додому через ліс, його переповнювало чуття захоплювання та задоволення.
Після дня, сповненого пригод і відкриттів, Івасик готувався до сну. Його думки все ще кружляли в танці з сьогоднішніми загадками. Він лежав у своєму ліжку, а тихий нічний вітерець у вікні нагадував йому про шепіт зачарованого лісу. Вкладаючись у ліжко після дня, сповненого пригод, Івасик згадав про просту дихальну техніку, яка допомагала йому засинати так само, як і ніжний вітерець у лісі. Зробіть глибокий вдих через ніс. Уявіть, що ви відчуваєте запах ваших улюблених квітів у лісі. А тепер повільно видихніть через рот, ніби ви здуваєте кульбабку на вітрі. На добраніч, маленькі мрійники. Нехай ваша ніч буде наповнена солодкими снами про ваші пригоди. І нехай ви прокинетеся бадьорими для нового дня відкриттів. Спіть спокійно, знаючи, що ліс розповість вам свої таємниці у сні.